Вітаю всіх! Тема цього довбаного різдвяного перемир'я. Люди, ви в своєму розумі? Ви ж розумієте. Але для деяких зроблю. Тепер. Запропоноване різдвяне перемир'я, припинення вогню на Різдво в кінці грудня. Ця пропозиція реальна? Реально з двох сторін було б припинення вогню в кінці грудня на Різдво. Якби обі сторони погодились, це було б реальністю. Сімка кубків, звісно, ні. Це чисто розмови. Як вам ще це донести? Це розмови. <laughs> Це розмови. Звісно, хто б на це погодився? Хто пише, щоб не погодились, це бред. Дев'ятка мечів, розчарування, ось вам. Розчарування, такий баланс двох сторін, обі сторони з ума сходили. Ніхто б нічого на свято не зупиняв. Дії, які є, вони б і були. А ви б що очікували? Точно так же, як і було. Рух. Небезпечні дії. Ніхто б нічого не зупинив. Не треба чекати того, чого не може бути. Нікому це не цікаво, це тільки розмови ось подібного плану. Це не та зупинка, яка нам потрібна, зовсім не то. Але бойові дії я буду ще розглядати, тому що постійно такі цікаві моменти вилазять.